ен ем те двадцять чотири, п'ята сесія, сімнадцяте завдання. Вертикально розташований дріт радіусом нуль цілих п'ять десятих міліметра опустили в мильний розчин і повільно підняли. Визначте масу краплі, що відривається після цього від дроту. Вважайте, що поверхневий натяг дорівнює нуль цілих нуль чотири ньютон на метр, а також прискорення вільного падіння дорівнює десять метрів на секунду в квадраті, а пі дорівнює три чотирнадцять. Відповідь вкажіть у міліграмах. Добре. Почнемо з системи інтернаціональної. нуль цілих п'ять десятих міліметрів переведемо як нуль цілих п'ять на десять в мінус третій метра. Приставка мілі – це відповідно десять мінус третя. І спробуємо тепер розібратися, що в нас відбувається. В нас є деяка, е, деякий, деяка в нас є деяка рідина, мильний розчин. В цей мильний розчин ми опускаємо дріт радіусом нуль цілих п'ять десятих міліметрів. Якийсь дріт з якимось радіусом. Потім цей дріт ми дуже повільно піднімаємо. І після того, як ми підняли цей дріт, на цьому дроті залишилася крапля води. Якась крапля води деякої маси, яку нам і необхідно дізнатися. Що ми знаємо? Ми знаємо, власне, поверхневий натяг рідини. Сігма ми знаємо Ж, ми знаємо Пі. Добре. Давайте почнемо з того, що розпишемо баланс сил, які діють на краплю з водою. Добре. Наша система нерухома, тому сили, які діють на краплю з водою, врівноважені. На краплю з водою діє, звичайно, що діє сила тяжіння ем же з одного боку, і з іншого боку цю силу врівноважує сила поверхневого натягу. Ой, якось неровно. Сила поверхневого натягу F поверхневого. Добре. Питання, що ми знаємо про силу поверхневого натягу? Ми знаємо, що сила поверхневого натягу пропорційна периметру поверхні.
Е, можемо спробувати навіть записати це як рівняння. У нас ем же, давайте по модулю, дорівнює силі поверхневого натягу по модулю. І якщо ми знімемо модулі, то в нас поверхневий натяг – це відповідно сігма, помножене на деякий периметр нашого кола. І єдине, що ми маємо тепер е- з'ясувати і пригадати, що периметр кола – це, відповідно, два пі ар, ну і помножене на сигму. Чудово! Власне, фізика закінчилася, починається алгебра. Е, виразимо те, що нам потрібно знайти. Нам потрібно знайти масу, і давайте там все вже порахуємо. Маса, відповідно, дорівнює два пі ар сігма поділене на G. І давайте пробувати це рахувати. Окей. Маса дорівнює два помножити на три, чотирнадцять помножити на радіус нуль п'ять на десять мінус три. нуль п'ять на десять в мінус три. І помножити на поверхневий натяг нуль нуль чотири. І все це поділене на десять. Добре. Що ми можемо зробити? Наприклад, пропоную зробити наступне. Пропоную розписати нуль нуль чотири як, відповідно, сорок на десять в мінус третій. Це одне і те ж, але трошечки спростить нам життя. Що ми тепер можемо зробити? Ми, наприклад, можемо скоротити сорок і десять. Знаменник у нас зникає повністю, тому що ділимо на один. Що в нас залишається? В нас залишається два помножити на нуль п'ять, це один. Також можемо це скоротити. І залишається в нас, якщо ми все це перепишемо, три чотирнадцять на чотири, ось ця четвірка, на десять в мінус третіх ось ці, і на десять мінус третіх ось ці. Окей. Е, порахуємо нашу константу. Тут, на жаль, на превеликий жаль, Ми будемо рахувати все дуже чесно. В стовбік, як в далекому дитинстві, чотири на чотири – шістнадцять, одиничка, один на чотири плюс один – п'ять, і чотири на три – дванадцять. Е, два знаки після коми і тут два знаки після коми. дванадцять п'ятдесят шість. І отримаємо, що ми отримаємо? Це у нас якась чернетка. Отримаємо дванадцять п'ятдесят шість на десять в мінус шостій. І це все кілограми. Чому все це кілограми? Тому що на початку ми все це перевели в систему інтернаціональну, а отже і відповідь ми отримали в системі інтернаціональній, в кілограмах. В чому нам треба дати відповідь? Нам треба дати відповідь у міліграмах. Отже, з кілограмів треба перейти до міліграмів. Пригадаємо взагалі, що таке кілограми. Кілограми взагалі-то. Запишемо це так, наприклад, дванадцять п'ятдесят шостих на десять мінус шостих кілограм, в свою чергу, давайте іншим кольором. Кілограм, в свою чергу, це десять третій грама. Ну, бо приставка кіло, це, відповідно, десять в третій. І тепер, що ми бачимо? Ми бачимо десять в мінус шостій помножити на десять в третій. Відповідно, це дасть нам, переписуємо дванадцять п'ятдесят шість, мінус шість плюс три це десять в мінус третій грама. десять в мінус третій це приставка мілі, саме така, яка нам і потрібна. Отже, дванадцять п'ятдесят шість міліграма. І це, власне, і є нашою відповіддю. Дякую.